Що, дієта в мене продовжується. Зараз в мене перекус. Утром була у мене завтрак був, але я не показував і не собирався показувати, так як я дуже рано. Всі ще спали. Так, яйця ось, це сирок, яйця, два яйця, два помідорчика і кава. Вітрюган сумасшедший. Делаем это все быстро, потому что спешим по работе. Я, в принципе, и наїжений, я утром поїв. Овсянка, фрукти. А що ще їв? Овсянка, фрукти. Ну, все, наверное. Всього хватає. Так що оце все десь полтинничок виходиться. Перекус. Да, десь так і є. Так що сніданок має набагато менше. Овсянка і фрукти десь, ну, гривень на 20, на 30 потолок. Так що буду следить, буду показувати.